Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі в мене буде відео про мікрофони. Є в мене такий мікрофон, зараз я пишу без мікрофону, просто на мікрофон, який монтований в 14 iPhone. Я користуюся таким от Thermax. Це такий простенький мікрофончик, який я поміняв на, скажімо так, з боєвського мікрофону, який в мене був провідний. Там якість звуку була, звісно, набагато краща. От, але боя була під роз'єм USB Type-C, тому довелося поміняти на ось такий з Lightning. В чому проблема? В нього вже не тримає акумулятор. Розбирати мені його ліньки, бо він клеєний, скажімо так. Потім це все діло склеювати. Тобто, ну, штука, в принципі, як одноразова. От, але доведеться його міняти, тому що використовуємо його з повербанком разом, що незручно. Міняємо на такий PROOVE. На що я буду робити? Я зараз ввімкну запис звуку трошки з цим мікрофоном. От, поставлю на паузу, нарешті в айфоні з'явилась пауза. От, і потім ми розпакуємо цей мікрофончик, подивимось його комплект постачання, як він виглядає, і спробуємо з ним попрацювати також, щоб ви почули звук. Тому зараз ставлю на паузу і будемо пробувати записувати звук з цього мікрофона. Трошки буду з кадру виходить, заходить, ну, якось так. Так, продовжуємо записувати. Тепер я вже пишу звук на оцей мікрофон. От, ну, я думаю, що поки його причеплю. Сподіваюся, що він не сяде, скажімо так, бо у нас сьогодні під час запису він, на жаль, сів. Розпаковуємо мікрофончик від фірми PROOVE. Значить, що у нас тут є? У нас є така суперкоробочка, є наліпочки, знову ж таки, я його не розпаковував. Я буду періодично ще перевіряти цей мікрофон, бо він буває у мене, скажімо так, сідає і звук перестає записуватися. От, тому періодично будемо на це звертати увагу. Не розпаковував, знову ж таки, придбав його. Значить, що за фірма PROOVE? З'явилась відносно нещодавно на нашому українському ринку. Значить, зарекомендувала себе дуже добре. У мене є пару зарядочок, точніше зарядка, пару шнурків від цього бренду. І цей бренд мені дуже подобається, він ближче, скажімо так, по якості. У нас є Hoco, Osams, XO, Baseus. От вона ближче, скажімо так, ця фірма до Baseus. Зверніть увагу, як це от запаковується все це діло. Тобто виробник так само звертає увагу і на упаковку, на пакування, і на все інше. Значить, ось такі штучки постійно в комплекті з наліпочками такими прикольними. До кожного продукту є у цієї фірми PROOVE. Далі, сам комплект постачання. Дивіться, як класно зроблено. Тут ще є такий от лястик з тканини. Тобто, ну, дуже крутенько, звертаю увагу на це все діло виробник. І будемо зараз дивитися, що тут є в комплекті з коробочкою далі. Значить, я так розумію, що оця штучка, не знаю, витягається, не витягається. От, напевно, не витягається, тому так і залишаємо. Ну, тоді беремо, хоча там щось є, значить витягається. Давайте витягати. Ага, о, витяглося. Значить, дивіться, ось така ще є коробочка, вона там просто приклеєна трошки двостороннім скотчем. Або трошки там силікончика. Знаєш, у нас є в такі маленькі коробочки. Бачите, також підписано PROOVE. У нас є ось такі два кабельочка для зарядки мікрофонів. Знову ж таки, вибачайте, світло погасло. Зараз зробимо, щоб було світло. Це в мене стоїть просто датчик руху, скажімо так, на світло. І закінчився час. Продовжимо. Не лякаємось того, що відключили світло. Ось такої довжини кабельочки, ну десь може сантиметрів 25-30. Помітьте, що тут є, скажімо так, в комплекті ось такі прикольні ліпучки, які дозволяють дуже класно це все діло так от групувати і ось таким чином робити. Так, йдемо далі. Так. Розпакуємо саму упаковочку. Такий, навіть поліетилен такий, відчувається, що якісний, класний і шикарний. Значить, що там наш звук? Звук є. Ось така супер прикольна коробочка. Дивіться. Відкриваємо. От тут є у нас, значиться, приймач і є самі мікрофончики. Мікрофони заліплені ось тут, контактні площадки. Тобто, я сподіваюся, що вони заряджені. Давайте спробуємо контактні площадки оці от порозклеювати, скажімо так. Значить, тут є роз'ємчик і два контактика для зарядки. І вставляємо от всю коробочку вже контактів. Бачите, показується заряд. Давайте з другого мікрофону так само я зроблю. От, і вставляємо це все діло ось сюди. От кейс показує заряд. Ось такий приймач. Давайте тепер спробуємо мікрофони ось ці переставити і як вони будуть працювати. Ставимо на паузу. Так, продовжую записувати. Це я вже з новим мікрофоном. От він мені показує, скажімо так, зелене світло.
От, і звук уже повинен йти, в принципі, якби з нього. Я просто дивлюсь, чи немає тут ще якийсь заліпочок на поверхню, там на сам мікрофон. Ну, мікрофон, я так розумію, що у нас ось тут все-таки. Ну, тут ще є якась наліпочка, зараз ми спробуємо її видалити, і може звук стане більш якісним. От. Чи потім я її видалю, бо видалити я її не можу, скажімо так. А, ось, може піде. Значить, в принципі, найзручніший, напевно, зараз формат мікрофонів для відеоблогінгу, от, то це, от, звісно, такі от мікрофончики. Ладно, цю штучку я потім зніму, бо мені, чесно кажучи, не вдається швидко зняти цю плівку. От. Хоча зараз ми спробуємо. Значить, я сподіваюся, що звук з мікрофона йде, і ви мене чуєте. От, ой, це я щось нажав. Тепер він у нас блимає червоним. О, це я вимкнув, тепер вимкнув, розібрався. Давайте підчепимо кудись сюди і продовжимо розглядати ці мікрофончики. Значить, тут такий комплектик. Коробочка, звісно, що ми розуміємо, що передрано це все діло з Apple, з AirPods. От, і, скажімо так, воно прийшло от в такий вигляд, скажімо, трошки іншого дизайну і всього іншого. А от, значить, буду тестувати, дивитись, що ще по комплекту, давайте посмотрим. У нас є написано от в коробочці 2 TX і 1 RX. RX приймач, TX передавач. Значить, знизу є роз'єм для зарядки Type-C. В кожному мікрофоні також є роз'єм для зарядки Type-C і є контакти, які заряджаються через коробочку. Приймач не потребує, скажімо так. Зараз вибачаюсь, знов світло. Та-дам! Знов я. Далі продовжуємо. Значить, приймач не потребує живлення окремої зарядки, він живиться від роз'єму Lightning самого телефону. Значить, такий же комплект є одразу з приймачем для інших роз'ємів, для того ж Type-C. От, давай спробуємо ще підключити другий мікрофон. До речі, на приймачі показано, не знаю, скільки буде якіснішим звук, з двома штучками. Ну, давайте я його причеплю кудись от сюди. Спробуємо зробити стерео звучання. Але цей буде ось тут. Сподіваюся, вам стало краще чути мене. От, і Якість стала значно краще. Давайте ще по комплекту пройдемося. Ось такий мікрофон. Значить, така коробочка, ось такий кейсик для зарядки. До речі, на приймачі світяться також індикатори. Один або два мікрофони зараз активні, він показує, що є дуже зручно. Значить, два шнурочка, наліпочки, коробочка, пакетик. От, ну, в принципі, весь комплект. От, тому якість звуку, так само, як і ви, я почую вже після запису. Сподіваюсь, буде класно це все діло працювати, бо фірма себе дійсно дуже добре зарекомендувала. Друзі, на цьому поки по мікрофонам все. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення, ми обов'язково переможемо, не забуваємо донатити на ЗСУ. Я вам всім рекомендую наш благодійний фонд «Центр допомоги переселенцям та ветеранам» в місті Дніпро на вулиці Криворізька, 2. Все буде Україна!